Зараз хочу вам показати, які чудові клумби, приклади клумб всередині, ну, на початку липня, які квіти цвітуть, да? Чудові. Вон у нас тут і пітунії, і оце різновид коліусу. Отакий чудовий коліус, бачите? Він починає навіть вон цвісти. От, і такі чудові пітунії. Тут навіть два різновиди коліусу, такий більш до жовтого. А отам от червоний, зараз вам покажу ближче. І отака гарна пітунія. Ось такий червоний, да? Такий жовтий коліус, а от червоний. Така краса. І там ці чорнобривці жовтенькі. Такі чорнобривці жовтенькі, червоний коліус, жовтий, такий жовто-зелений, гарний. І така, ну, якби, да, рожева пітунія. Вон там трошки біла. Ось такі чудові клумби. Гарні ідеї, які квіти можна посадити, які цвітуть всередині, ну, на початку липня, мабуть, цілий липень точно будуть цвісти і радувати. Такі чудові квіти.